Налаштовані на перемогу та видовищну гру. Матч зірок українського шоу-бізу та рятувальників Вінниччини пройшов на стадіоні Державної служби з надзвичайних ситуацій. Перший спортивний комплекс, який з'явився в системі Де Ес Ен Ес області, спорудили в Калинівській частині. Ще до повномасштабного вторгнення занедбану місцину планували перетворити на тренувальну базу. Хоча рятувальники міста і так щодня в бойовій готовності. Вони чи не єдині в регіоні виїжджають на виклики як на бойові завдання.
Ось така каска, бронежилет.
Пліч-опліч працюють колеги з Луганської та Донецької областей. Рятувальники, які через окупацію російськими військами були змушені залишити рідні місця, тепер служать у тилу.
Можна виїхати на е, якесь розмінування, це охорона або забезпечення пожежної безпеки розмінування. Е, також бувають дзвінки з поліції, що знайшли невідомий предмет.
Саме надзвичайники з Калинівки добре знають, що таке вибухи снарядів і порятунок людей. П'ять років тому одні з найперших рятували арсенал боєприпасів, який підірвали диверсанти.
Всі рятувальники, вони відрізняються від інших, тому що поруч знаходиться дійсно арсенал. І арсенал на сімдесят п'ять відсотків спасли наші рятувальники разом з солдатами срочної служби арсеналу.
Стадіон одразу використали за призначенням, влаштували футбольний поєдинок між зірками шоу-бізнесу та рятувальниками. Усі гроші, які зібрали місцеві, передали на допомогу Збройним силам.
Робимо все, аби країна перемогла. Тому найголовніша мета – об'єднання, позитив і спрямування на е, ті досягнення, які мають необхідні бути за збереження життя людей.
Дуже приємно, що є можливість зіграти цей футбольний матч і зібрати, так як матч благодійний, зібрати кошти на допомогу З С У.
А три позашляховики одразу поїхали на передову від Калинівської частини. Це подарунок рятувальників побратимам зі Збройних сил, бо вони спільно наближають нашу перемогу. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти I C T V. Єдині новини.